Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми вивчаємо ваші гаджети. Саме так, бо це колись автомобілі були тільки засобом пересування, а смартфони тільки дзвонилкою. Я розумію, для когось це і досі так, але тоді можна їздити на таксі і зовсім не обов'язково купувати флагманський смартфон. А якщо ж ви обираєте для себе топ, як от Galaxy S двадцять п'ять Ultra, то скоріш за все вас цікавить не тільки телефонна книга та будильник. В смартфонах вже багато років не одна і навіть не дві камери. От тут їх цілі чотири, і сьогодні ми разом з вами будемо розбиратись, а навіщо вони тут. Де й в цілому розберемось з базовими фотоможливостями вашого смартфону. Я буду це робити на прикладі S двадцять п'ять Ultra, але більшість цих можливостей будуть актуальними і для інших смартфонів Galaxy, тож цікаво буде всім. Ми розберемо фірмовий застосунок камери, я дам поради по налаштуванням для найкращих фотографій, розповім, навіщо тут всі ці камери. І коли після відео ви точно визначите, що ви таки хочете придбати собі новенький S двадцять п'ять Ultra, ви знаєте, де це найкраще зробити. В мережі Samsung Experience Store. Можна як в офлайн-магазинах, так і на сайті samsung shop крапка com крапка ua. Я вже бачу, я вже бачу, можливо, ви хочете не ультру, а щось попростіше, там є все. І навіть не тільки смартфони, і не тільки планшети, годинники, а ще й купа побутової техніки Samsung. І при купівлі в Samsung Experience Store ви отримуєте додатковий рік офіційної гарантії, а також купу інших можливостей. Наприклад, якщо ви захочете принести якісь свої старі пристрої, щоб повернути за них частину грошей і отримати бажану новинку, то там це можна зробити завдяки дуже крутому трейдвіну. Можна компенсувати до ста відсотків від вартості новинки. Так що переходьте за посиланням в описі, там багато цікавого. І почнемо з фірмового застосунку камери. Після запуску ви одразу попадаєте на екран фотографія. Це ваш фотоапарат зі всіма необхідними функціями. І тут ви одразу можете починати робити фотографії завдяки клавіші спуску затвора. Доторкніться до неї один раз і буде зроблене фото. Воно одразу з'явиться в галереї, і перейти до нього можна прямо з камери. Важливо, що якщо ви перейшли в камеру, не розблоковуючи смартфон, то передивитись ви зможете тільки ті фотографії, які зробили під час останньої сесії, поки смартфон був заблокованим. Це у цілях безпеки. Якщо клавішу затвора натиснути і не відпускати, то почнеться зйомка відео, але тільки на час, поки ви тримаєте клавішу. Щоб можна було відпустити палець і продовжити зйомку, треба провести пальцем вгору і зафіксувати запис. Якщо натиснути на клавішу затвору і провести вниз, почнеться серійна зйомка. Дуже корисна функція, якщо треба зняти рухомий об'єкт, автомобіль, людину, що йде чи біжить, птахів і так далі. І до речі, якщо деякі функції, про які я вам розповідаю, у вас не працюють, вони можуть бути просто не увімкненими в налаштуваннях.
До налаштувань ми ще прийдемо в цьому відео. Щоб переключитись з задніх камер на фронтальну селфі-камеру, треба натиснути на оцю клавішу зі стрілочками, чи зробити свайп зверху вниз, чи навпаки. Але ми ж сьогодні про високу фотографію, тож повернемось до основних камер. Зверху у вас є панель з декількома функціями. Перша – спалах. Я завжди вимикаю його. Спалах може бути корисним, якщо ви в темному приміщенні, вам треба сфоткати якийсь документ. Але для творчості він більш за все не підійде. Він просто зіпсує творчу фотографію, але з іншої сторони, навіть якщо ви просто в темному приміщенні хочете сфотографувати меню чи просто щось на згадку, і у вас спалах знаходиться, наприклад, в авторежимі, то він приверне увагу всіх оточуючих. Невже воно вам потрібно? Так що вимикаємо. Наступне налаштування – роздільна здатність фотографії. По замовченню це дванадцять мегапікселів, але можна налаштувати п'ятдесят та двісті. В п'ятдесяти мегапікселях у вас будуть доступними три камери: ультраширококутна, ширококутна основна та п'ять ікс телефотокамера. А в двохстах мегапікселях тільки одна, основна. Важливо, що серійна зйомка, як і деякі інші функції, працюють тільки в головному режимі на дванадцять мегапікселів. Наступна функція – анімоване фото. Вона також вмикається тільки при дванадцяти мегапікселях. Ця функція дозволяє грати з фотографією вже в галереї, оживляючи її. Я, до речі, про це розповідав в огляді One ю ай сім. Зацініть. З фото можна зробити коротеньке відео з ефектом бумерангу, уповільнення чи просто залишити анімацію. І останній режим дуже цікавий – це фільтри, але дуже просунуті. Натиснувши на цей пункт, ви можете в режимі реального часу бачити, як змінюється налаштування кадру в залежності від вибраного фільтру. До того ж, кожний параметр можна підлаштувати під себе. Тут є насиченість всього фільтру, кольорова температура, контраст, насиченість та зернистість. Окрім цього, можна завантажити фільтри в магазині, а також створювати власні, використовуючи якусь фотографію з обробкою, що вам подобається. Просто додаєте її, і фільтр створюється автоматично. Під основною частиною екрана з видошукачем є меню переключення між модулями камер. Як я вже вам казав з самого початку, тут у нас цілих чотири камери. Давайте розбиратись в них. Основна камера позначається як один ікс. Це умовне позначення, якщо говорити професійною мовою, то цей об'єктив має еквівалент фокусної відстані в двадцять чотири міліметри і світлосилу еф один і сім. Під цією лінзою є матриця з роздільною здатністю двісті мегапікселів. Її розмір один на один і три дюйми. Модуль має оптичну стабілізацію, щоб можна було знімати навіть на ходу. Другий модуль ультраширококутний, його умовне позначення нуль шість ікс. Матриця ультраширококутної камери має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, світлосила оптики еф один і дев'ять. Лінза надає дуже широкий кут огляду в сто двадцять градусів. Тобто цю камеру треба використовувати, коли потрібно захопити більше об'єктів на невеликій відстані від об'єктиву. Наприклад, цілу будівлю, автомобіль чи групу людей. Третя камера – це телефотомодуль, умовне позначення три ікс. Це означає, що цей об'єктив наближує об'єкти приблизно в три рази порівняно з основною ширококутною камерою. Еквівалент фокусної відстані тут шістдесят сім міліметрів.
Матриця на десять мегапікселів, світлосила еф два і чотири. Камера також має оптичну стабілізацію. І остання камера теж телефото, але з наближенням приблизно п'ять ікс. Еквівалент фокусної відстані сто одинадцять міліметрів. Сенсор на п'ятдесят мегапікселів, світлосила еф три і чотири. Але цей модуль дуже цікавий, так як наближення вже велике, він влаштований не так само, як три інші, тому що вам потрібно розмістити набагато більше елементів оптики. Щоб ви розуміли, для порівняння от вам як виглядає об'єктив для звичайного фотоапарата приблизно з такою самою фокусною відстанню. Тому систему лінз тут розмістили перископічно, під кутом дев'яносто градусів. Телевіки зроблені для того, щоб знімати віддалені об'єкти, до яких неможливо підійти, чи щоб зробити творче кадрування, виділивши тільки основний об'єкт на фото, без всього, що є навколо. Але до творчості ми ще будемо повертатись в наступних відео цієї серії, де я вам буду розповідати вже на практиці, як і навіщо використовувати кожен з цих модулів. Сьогодні у нас більше технічка. Як бачимо, на шкалі, окрім наших камер нуль шість, один, три та п'ять ікс, є додаткові значення два ікс та десять ікс. Це не оптичні лінзи, але якість фотографій з них максимально наближені до оптичних модулів. Бо роздільна здатність сенсорів дозволяє робити так званий кроп, наближуючи зображення гібридним шляхом. Умовно два ікс – це гібридний зум з основного сенсора один ікс. Просто зі всієї матриці на двісті мегапікселів береться половина. Але стандартна роздільна здатність фотографії, як ми пам'ятаємо, тут дванадцять мегапікселів. Тож, якщо ви фотографуєте на один ікс модуль, то у вас шістнадцять пікселів об'єднуються в один. А от якщо ви робите двократне наближення, то виходить, що вісім пікселів об'єднуються в один. Це все одно більше, ніж один до одного. До речі, тут варто згадати про те, що люди інколи думають, що їх хтось обманює. Чому, коли ви перекриваєте пальцем одну камеру, все одно наближення працює? Ну, наприклад, перекрили ви п'ять ікс, перемикаєтесь на нього, а п'ять ікс все одно є. То що це? Просто бутафорія? Тут нема ніякого телевіка? Насправді це не так. Справа в тому, що при недостатньому освітленні смартфон може сам обирати, чи робити фотографію на хардверний модуль п'ять ікс, чи, наприклад, три ікс, чи використати для цього оптичний кроп. Тобто, якщо умови освітлення недостатні, то замість оптичної оптики три ікс ви можете отримати зображення з модуля один ікс, просто наближеного в три рази. Так само і у випадку з модулем п'ять ікс можна отримати кроп з три ікс модуля. Для того, щоб цього не сталося, треба чи поліпшити умови освітлення, чи перейти в прорежим. І тоді ви будете хардверно, примусово вмикати той модуль, який вам потрібний. Про прорежим ми будемо спілкуватись трохи далі, в наступних відео цієї серії. Справа від перемикача камер є меню швидких налаштувань. Тут можна перейти в основні налаштування, можна керувати спалахом, налаштувати таймер, якщо ви хочете поставити смартфон і зняти себе з друзями, До речі, можна просто поставити смартфон і скористатись для фотографії смарт-годинником Samsung. Можна налаштувати співвідношення сторін кадру, анімоване фото, налаштувати корекцію експозиції, фільтри та ретушування. Про деякі пункти я сьогодні вже розповідав, тож зупинюсь на інших, які дуже важливі. Наприклад, співвідношення сторін. Багато хто думає, що пункт Full, тобто повний, це найкращий варіант. Але треба знати технічну частину. Матриця в смартфоні має співвідношення сторін якраз три до чотирьох. Тобто, коли ви обираєте інше співвідношення сторін дев'ять до шістнадцяти, один до одного чи Full, ви просто обрізаєте кадр, який робиться по замовченню. І насправді це трохи гірше, тому що у вас не буде такої свободи в тому, щоб обробити фотографію самостійно. До прикладу, оце матриця вашої камери. Якщо ви обираєте дев'ять до шістнадцяти, ви обрізаєте її по краям. Якщо full, то ще сильніше обрізаєте. Якщо один до одного, то обрізаєте зверху і знизу. Тож я раджу завжди фотографувати по замовченню в три до чотирьох. Таким чином ви будете захоплювати максимально всього в кадрі і потім вже самостійно вирішувати, а що ж обрізати і що залишити. Також я не раджу вмикати ретушування. Ви зможете зробити це самі в редакторі, бо автоматичне ретушування – це та сама обробка, але без можливості отримати оригінальну фотографію, без обробки. Також на екрані, в залежності від умов зйомки, з'являються режими нічного фото, якщо темно, чи макро, якщо об'єкт зйомки близько. Тепер перейдемо до налаштувань вашої фотокамери. Спочатку у нас є блок смарт-функцій. Деякі я залишаю, деякі прибираю. Наприклад, сканування документів та тексту дуже крута річ. Треба зберегти документи, чеки, відправити комусь. Це тепер дуже легко робиться. Навели, сфоткали і можна навіть текст забрати в цифровому вигляді. Сканування ку ар-кодів теж потрібна річ. Завжди залишаю увімкненою цю функцію. А от рекомендації по фотографуванню я вимикаю. Також і інтелектуальну оптимізацію налаштовую на мінімум, бо я люблю отримувати максимально необроблений результат і вже далі самостійно вирішувати, що з ним робити. Звісно, тут можна заперечити, що тоді треба фотографувати в RAW форматі, тобто максимально сирому і нестисненому. Але знову ж таки, це вже по частині про режиму вашої камери, до якого ми обов'язково повернемось, але вже не сьогодні, тому що відео буде величезним і я вас перенасичу інформацією. Далі налаштовуємо роботу з зображенням. Наприклад, що буде відбуватись по проведенню пальцю вниз по спуску затвора, серійна зйомка чи буде створюватись GIF. Водяний знак вмикати не треба, а в розширених параметрах ви обираєте формат зображення, я обираю найбільш сумісний, тобто не вмикаю HEIF, а також обираю, чи треба одразу знімати в RAW. Я завжди фотографую в JPEG. Так, це не так професійно, але дуже просто і швидко. І остання функція тут, чи потрібно знімати анімоване фото до і після спуску затвора, чи тільки до. Повертаємось назад. Тут у нас декілька функцій по роботі з селфі. Чи потрібно віддзеркалювати зображення і чи дозволяти перехід в селфі режим свайпом вгору чи вниз. Я цю функцію вимикаю, тому що якщо мені треба зробити селфі, я натисну на кнопочку самостійно. А от свайп можна випадково зробити і перейти в самий непідходящий момент, На фронтальну камеру. Параметри відео ми пропускаємо, ми до них повернемось у наступних відео. Але далі у нас залишились деякі дуже важливі функції. Автофокусування відстеження я залишаю, так об'єкт буде в фокусі, навіть якщо рухається. Обов'язково вмикайте напрямні для композиції. Всередині можна обрати, чи це буде сітка, рівень чи обидва. Я залишаю обидва. Так легше компонувати кадр за правилом третин, а також ви не завалите горизонт, тому що у вас є рівень. Геотеги по бажанню, можна завжди згадати, де робили кадр. Альтернативні способи зйомки – це також по бажанню. Я все вимикаю. Але дуже важливий пункт – параметри для зберігання. Тут ви обираєте пункти, які не будуть відновлюватись до налаштувань по замовченню після вимикання камери чи навіть перезавантаження смартфону. Я, наприклад, тут обираю режим камери. Якщо я знімаю багато відео зараз, то після кожного включення камери у мене буде запускатись саме відеорежим. А також я обов'язково вмикаю пам'ять для налаштування експозиції. Цю функцію додали тільки в One U I сім. Тепер можна зберегти коригування експозиції влітку, наприклад, на мінус нуль п'ять, і не треба буде налаштовувати її заново. До речі, взимку, коли багато снігу, камера при автоматичних налаштуваннях любить трохи занищувати експозицію, ну тому що багато світлого навколо. Тому можна там навпаки трохи припідняти експозицію, і тепер це можна зберегти. І ще один лайфхак з експозицією. Якщо знімаєте там, де багато зелені, наприклад, у лісі чи в саду, то камери будь-яких смартфонів чи навіть дорослих фотоапаратів побудовані таким чином, що в автоматичних налаштуваннях зелений колір буде трохи висвітлюватись. Тому при великій кількості зеленого кольору експозицію треба занизити. Звісно, сфокусуватись чи трохи занизити експозицію ви можете також і зробивши теп на екрані, і тепер граючись оцим повзуночком. І якщо ви думаєте, що це всі функції вашої фотокамери, до відео ми навіть ще й не доторкались, то і це не так, тому що у вас є ще професійна фотографія, є експерт РО, і ці теми заслуговують окремого відео. І я думаю, що ми окремо ще знімемо і про астрофотографію, і багато ще чого цікавого, тому що у вас в руках не просто дзвонилка, це справжній медіакомбайн з крутезними камерами. І в кінці вам тільки маленький лайфхак. Якщо ви побачили щось дуже цікаве і не хочете це пропустити, то швидко запустити камеру можна подвійним натисканням на клавішу блокування. І таким чином можна одразу переходити до фотографування. Вмикається це в налаштуваннях смартфону, але по замовченню вже працює. Так що пробуйте, користуйтесь, це дуже зручно. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим і корисним, і, можливо, ви навіть відкрили для себе щось нове. І тепер ви точно знаєте, коли вам будуть ставити запитання, а як користуватись всіми цими камерами в своєму новому смартфоні, куди відправляти таких людей. До нас в відео. Посилання можете відправляти, це дуже зручно. Дякую вам за перегляд, можете ставити свої запитання та давати поради в коментарях до цього відео. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!